Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді Volkswagen Caddy третього покоління. Підписуйтесь на канал та оставляйте свої коментарі. Локація у нас сьогодні вибрана вірно, тому що авто великий кліренс і вона має змогу пересуватися по бездоріжжю, що буде плюсом для рибалок та відпочинком з сім'єю. Хоча для нашого варіанту відпочинок це як доп. Варіант. Авто создане для комерційних цілей. Перша модель Caddy у нас з'явилась в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Це у нас вже йде третя модель. В третьому поколінні авто у нас має надійні двигуни, нову підвіску та дуже сучасний вид. Як я вже вам і казав, що тут великий кліренс, він тут має сто сімдесят шість міліметрів, що дуже багато для такого автомобіля. Подивіться на наші диски. Як сказав Генрі Форд, диски дають вісімдесят відсотків вигляду нашого авто. І вони тут підібрані зі смаком. І взагалі, це авто серед конкурентів я вважаю найкрасивішим. Під капотом у нас стоїть дизельний двигун об'ємом один і дев'ять літрів, який дуже себе зарекомендував як надійний двигун. Розхід його складає близько шести літрів на сотню, по-, це в городському циклі. А також ми недавно знімали огляд на Volkswagen Golf п'ять, і там точно такий самий двигун, як тут. До речі, коробка у нас, звісно, тут стоїть п'ятиступенчата механіка. На задній частині нас зустрічає фаркоп та подвійна двері. Об'єм багажного відсіку зі складеними сидіннями складає дві тисячі триста п'ятдесят літрів. Та з такою довжиною багажника ми можемо возити навіть холодильник. На задньому ряду авто дуже просторо. Та більш всього мені сподобалось, що сидіння відкидаються назад. І можна спати на природі. На нашому авто передній привод, але це не мішає йому проходити легке бездоріжжя. З цим дизельним двигуном воно йому дуже легко дається. Те, що він тяне по бездоріжжю, це ми вже зрозуміли. Але завдяки цьому кліренсу ми можемо не турбуватись, що ми десь зачепимо дном. Передня підвіска стоїть типу Макферсон, задня напівзалежна балка, що також додає в комфорті при пересуванні.
Плюсом цього авто буде додатково встановлена навігація, яка дуже добре працює. Посадка дуже висока та навколо видно все, що відбувається біля авто. По комплектації у нас два склопідйомника, центральний замок, електродзеркала та мультимедіа з навігацією, блютузом та ауксом, на якій можна дивитись фільми. Ну що ж, заміримо авто від нуля до ста. По паспортним даним він їде тринадцять і три секунди. По моїм відчуттям, десь так і буде, тринадцять-чотирнадцять секунд. Автомобіль дуже добре керується та проходить повороти. Як для комерційного пиріжка він дуже крутий та управляється приблизно як гольф. То що ж, підведемо підсумки. Volkswagen Caddy – це універсальний автомобіль. Він підійде як для комерційної діяльності, так і для активного відпочинку. Мені сподобався цей автомобіль, а більш всього сподобалась його проходимість та кліренс. Приїжджайте до нас на тест-драйв, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, автосалон Volvo. Та не забувайте підписуватись на наш канал.